Міжнародна науково-практична конференція «Комунальна сфера – сфера життя. Шлях до успіху» днями відбулась у Хмельницькому. Вже вдруге представники України та Польщі збираються в обласному центрі на подібному заході. Він об'єднав понад двадцять учасників. Це представники компаній-виробників, муніципалітетів та комунальних закладів. Будівництво, водопостачання, водовідведення та сучасні рішення – усе це мали змогу обговорити не лише на презентаціях, а й під час неформального спілкування.
Ja już jestem piąty raz w Ukrainie od wybuchu wojny.
Я вже п'ятий раз в Україні від початку Великої війни. Ми допомагаємо українцям у цей час, але також думаємо вже тепер про відбудову України. Ділимося досвідом і тут на конференції. Я займаюся питанням очищення та реконструкції каналізації. Це є дуже важлива тема.
Zajmuję się kanalizacją deszczową, retencją i myślę, że to też jest ważny temat.
На спеціалізованій виставці свою продукцію представили двадцять чотири провідні компанії. Компанія «Діфрано Юніон» під торговельною маркою «Органік» проєктує та будує компактні модульні та високопродуктивні капітальні станції, які забезпечують очищення води. Компанія виробляє якісні фільтри та має власну інженерну технічну базу.
Працюємо вже біля двадцяти років, є лідерами в сфері Ж К Х по проєктуванню будівництва станції очищення води для жилищно-комунального господарства для всієї України. В нашій команді тільки фахівці, їх дуже багато, і найкращі фахівці в галузі водопостачання, проєктувальники, інженери.
Компанія «Енергія води» виконує пусконалагоджувальні монтажні роботи та пропонує клієнтам широкий вибір насосної продукції.
Ми не тільки імпортуємо і виробляємо, але ще проробляємо проект таким чином, щоб воно давало економію. І наші підприємства залишалися такими от потужними і надавали комфорт мешканцям. Бо саме головне – це українці. Наші міжнародні фонди, з якими ми співпрацюємо, їх біля десяти, вони не тільки надають кошти, але ж вони проробляють також проекти задля того, щоб країна стала більш цивілізованою.
Проєкти, монтаж та налагодження обладнання – усе це про корпорацію «Енергоресурс Інвест», яка є потужним партнером у сфері інженерного забезпечення життєдіяльності громад. Серед передових рішень – аератор мембранного типу.
Наша монтажна структура готова виконати будь-які роботи, впровадження таких проєктів в життя. Знаходимося ми у місті Львові, працює порядка сумарно за всіма напрямками біля чотирьохсот чоловік, от, які готові Якісно, з, з якісних матеріалів і виробів нашого підприємства зробити все необхідне для громад.
Лічильники води та тепла пропонує компанія «Інвестпремекс». Система передачі даних дозволяє зекономити час та задовільнити потреби побутових та промислових споживачів.
Ну, потенційні наші клієнти, і з ким ми постійно співпрацюємо, це теплоенерго і водоканали. Тому ми розуміємо їх потреби, знаємо, що, що їм потрібно для використання і обліку води і тепла, тобто дистанційний з'єм інформації, це точність вимірювання і різні можливості по диспетчеризації приладів обліку.
Очистка та знезараження води – це те, що пропонує на ринку послуг підприємство «Оніко», яке з дві тисячі десятого року надає якісні технології для дезінфекції та пошуку витоків води.
Наша компанія пропонує для комунальних підприємств і для водоканалів обладнання для знезараження води. Ми пропонуємо обладнання для виробництва гіпохлориту натрію, для виробництва діоксиду хлору і таке інше, яке знезаражує воду від маленьких до великих об'ємів.
Арматура для водопостачання та каналізації, деталі трубопроводів – усе це компанія «Укспар». Тут працюють і за індивідуальними замовленнями, адже передусім шукають вдалі рішення для кожного клієнта.
Ми займаємось трубопровідною арматурою та деталями до трубопроводів. Ми займаємось по трубопровідній арматурі – це засувки, крани кульові, клапана, поворотні заслонки батерфляй та багато іншої трубопровідної арматури, яка знаходить в комунальній сфері, водоканалах, теплоенергетичній сфері.
Понад п'ятнадцять років на ринку України працює компанія «Плюс Фітинг Плюс» та «Трубний Альянс». Підприємства постачають широкий асортимент деталей для поліетиленових труб. Компанії пропонують сучасні технології та цікаві рішення для своїх клієнтів.
Ми працюємо по Україні зі всіма, майже зі всіма водоканалами, зі всіма газовими мережами, тобто фітинги універсальні для поліетиленових трубопроводів. По всій Україні вони використовуються до шістнадцяти атмосфер. Труби, труби – це, звичайно, головне, вони виробляються в Україні прекрасними трубними заводами. Фітинги – це є, знаєте, труби – це є кросівки гарні, ну, якісні, а у нас є шнурки. І, і, і наші шнурки – це є фітинги, тому що треба з'єднувати дуже гарно, щоб все працювало.
Власний науково-дослідний центр та інноваційні рішення своїм клієнтам пропонує компанія «Аквацентр». Спеціалісти розробили та успішно запроваджують унікальну біологічну станцію очищення стічних вод «Платон».
Ми існуємо на ринку з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, і ми спеціалізуємось на очищенні води з поверхневих джерел, це з річок, гірських річок, з озер. Також ця вода може бути любої складності. І ми займаємось також очищенням стічних вод. Нами розроблено лінійка очисних споруд типу «Платон», яка здатна максимально очистити воду.
Технології не стоять на місці, тож такі зустрічі пізнавальні та корисні для усіх учасників.
Учасники з сусідніх областей, з територіальної громади нашої, також є представники з польських підприємств. Частину підприємств ми дуже добре знаємо, з частиною працюємо, з частину знаємо, але поки що не працюємо. Але е, я переконаний, що в будь-якому випадку обмін інформацією, обмін знаннями, обмін технологіями е, у цей час стрімкого розвитку дуже і дуже корисний.
Комунальна сфера навіть у воєнний час потребує дієвих рішень, а подібний комунікаційний майданчик розбудовує партнерські стосунки між громадами та експертами.
Формат таких зібрань є досить корисним, тому що дозволяє якраз з точки зору практики подивитися на ті проблеми, які є, от, і які шляхи є їхні, його вирішення. Тобто це і шляхи технічного регулювання, це питання формування законодавчих підстав для вирішення проблем.
Міжнародна конференція дає поштовх для нових знайомств та подальшого вдалого втілення нових проєктів, адже розбудова України розпочинається вже тепер.
Наші е, сталі клієнти – це е, представники органів місцевого самоврядування, комунальне підприємства, бізнес і партнери з-за кордону. Так само представники органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств і бізнесу. І наша задача оцю стежку, оці контакти зробити більш тісними і саме головне – зробити не явище, а перетворити це в процес. Хай він буде повільний, але це має бути послідовність, щоб воно мало свій розвиток.
Конференція «Комунальна сфера – сфера життя. Шлях до успіху» відбулась вдруге у Хмельницькому. Аналогічні заходи були проведені конвентом керівників комунальних підприємств у Києві, Дніпрі, Івано-Франківську, Рівному та Полтаві.